Вітаю всіх! Дивіться, буде онлайн-конференція Трампа, Зеленського та європейських лідерів. Тепер давайте подивимось. Оця онлайн-конференція Трампа, Зеленського і європейських лідерів. Який буде результат цієї конференції? Що мені тут летить? Дивіться. Ну і вона якась офіційність йде відразу. Території. Звісно, що про території. Трамп буде тиснути. Це Трамп мене король. Боротьба. Пропозиції. Ну, кінцевий результат. Розгляд варіантів. Ого. Тепер дивіться, любимо, що б там не казали. Там будуть розглядатись пропозиції вирішення цього питання. Це війна, конфлікт інтересів. Це вже переходить на конфлікт інтересів. Тому що нам не можна просто здавати територію, мені вже Харківщина строчить, просто капець, спокійно, поки що спокійно, не треба паніку розводити. Але там буде питання територій. Буде розбиратись, розбиратись, розбиратись. Де хто, як, щоб це вирішити. Це все буде за закритими дверима. І, до речі, карта ось. Якісь офіційні домовленості, які нам не скажуть, вони будуть детально все це розглядати. А який буде кінцевий результат цього онлайн-конференції Трамп, Зеленський і лідери Європи? Який результат? Зірки. Розчарування. Ого. Імператор. А хто там буде імператором виступати? Роль імператора хто в нас там буде? Трамп? Ні. Зеленський? Ні. Лідери Європи? Ні. Ні. Вибачайте, це тоді ви розуміли хто. Так. Ще докладаю, не дійшло. Не дійшло. Угу. Так. Дивіться. Далі воно канітель продовжується, якісь свої видвигають пропозиції. Зупинку хочуть. Угу. Що мені сказати вам? Тут результат ще кінцевий не показує. Перше розчарування і те, що ворог хоче своє. По-друге, свої пропозиції видвигають. Це процес. Я не бачу кінцевого результату. Ось не йде мені процес. Поки що це все називається процесом. Ось так.